Привіт і слава Україні! Отже, друзі, що можу сказати на сьогодні? На сьогодні є дуже багато новин. Повторюватися не буду, але тим не менше хотів би звернути увагу на деякі з них. З них. Отже, Російська Федерація відправила до Білорусі броньовану техніку і там десять, якщо не помиляюсь, гелікоптерів, одночасно заявивши, в тому числі білоруси це підтвердили, що вони будуть проводити спільні повітряні навчання аж до першого лютого. Що це означає для нас? Що замість тих танків хороших, які вже Білорусь віддала Росії, сьогодні намагаються за рахунок того хламу, знятого з консервації, нібито посилити війська Білорусі. Хоча насправді це посилення так, дійсно, воно буде відбуватися, але для цього білорусам треба те, той хлам розконсервувати фактично, його модернізувати, навішати на нього там активної броні, яка потрібна для танків і так далі. Тобто білоруси будуть цим займатися. Це говорить про що? Це говорить про те, що завтра вони йти, ну, не мають на чому, їхати не мають на чому. В принципі, в них є ще свої запаси, але якщо буде йти ця тенденція, то білоруси будуть свої Т сімдесят два віддавати росіянцям для того, щоб вони е, валили українців, а самі будуть відновлювати іншу техніку, яка би мала би бути, ну, у них. Поки що це виглядає так. Чи піде Білорусь, чи не піде, я вже говорив і неодноразово говорив. Сьогодні до Білорусі приїхало ще, по останнім даним, близько півтори тисячі особового складу Росії, а отже загроза збільшується. Саме так, вона збільшується із збільшенням особового складу військ угрупування на наших північних кордонах. Я вже говорив, нагадаю глядачам, хто сьогодні вперше дивиться мій канал, що саме, ну, приблизно, я так собі оцінюю, сорок тисяч плюс, це може бути підставою для того, щоб нам дуже сильно тріпати нерви на тому напрямку. Все, що менше, воно буде лише носити, скажімо так, безпокоящий вогонь, але тим не менше буде відтягувати дуже сильно нашу логістику, наші, скажімо, увагу і саме головне особовий склад, тому що в нас є більші бойові дії зараз проходять на Бахмутському напрямку, а білоруський напрямок ми лише посилюємо наші кордони і, як то кажуть, проводимо певні роботи. Хоча ця робота ведеться, я би все-таки наполягав би, а маючи певну інформацію з наших сил оборони північного напрямку, що я би все-таки добавляв би в зв'язку з цим всім засоби протитанкового ураження, енлави, бажано ер пе ге сім, тому що кожен фактично громадянин України, який десь колись був близький дотичний до Збройних сил, неважливо, скільки йому років не було, ер пе ге сім, в принципі, знають всі, та й в принципі воно й просте, як двері. От, хоча, можливо, ефект його на відстані там чотириста метрів плюс не такий вже й великий. От, інлави, можливо, справляються трошки краще, але більш в городських умовах. Ну, чесно кажучи, не будемо зараз про деталі і характеристики зброї.
Треба посилювати засоби протитанкового ураження, це перше, і посилювати засоби протиповітряної оборони на тому напрямку, а саме стрілкові підрозділи мають мати стріли, і там ігли, мають мати стінгери, ну, тобто все те, що збиває оте лайно, котре літає. Я думаю, що це, в принципі, Генштаб має розуміти, звичайно, за закупівлю і забезпечення відповідає не Генеральний штаб, а Міністерство оборони. Тому в цій ситуації все-таки я звертаю увагу міністра оборони припинити дві речі. Перша річ – припинити кошмарити волонтерів на митниці в контексті мавіків. А то у нас великий міністр оборони і маленькі мавіки. І щось не виходить рішити цю проблему до кінця. І в цій ситуації, чесно кажучи, ну це мене обурює. А друга річ, я би звертав би увагу все-таки на додаткові закупівлі в контексті озброєння протитанкове і протиповітряне. Ну, це мої побажання. Отже, їдемо далі. Я хочу сказати, що далі на Соледарі ми бачимо дуже серйозні, скажімо так, боєзіткнення. Росіянці намагалися скористатися так званим перемир'ям, перекинути по-тихому свої сили, засоби з Бахмута ближче до Соледара, щоб там спробувати продавити нашу оборону і таким чином зробити оперативне, так би мовити, оточення Бахмута, щоб зумовити подальший відступ нібито наших збройних сил. В росіянців це не вийшло, наші це бачать, підсилили, зараз ще й президент заявив, що направили додаткові сили і засоби для Соледару. Отже, ми тримаємо оборону, хоча там ідуть кровопролитні бої. І, скажімо так, на цьому тлі я би хотів би закликати своїх глядачів підтримувати Збройні Сили України, донатити, як то кажуть, на нашу оборону, тому що, ну, це потрібна справа, не буде солдата, не буде тилу. Ну, щоб всі зрозуміли, поки солдати тримають рубежі, тил живе. Тому будьте ласкаві, як то кажуть, допомагайте. Ну, звичайно, допомагайте в нашій інформаційній боротьбі, підписуватись і перепощувати це відео, щоб найбільше людей, ну, скажімо так, дізналися правду, можливо, від мене, <laughs> якщо ви довіряєте. Отже, їдемо далі. Далі я хочу сказати, що окрім цих кровопролитних боїв, які відбуваються біля Соледара, ми бачимо дуже серйозні, скажімо так, загострення ситуації біля Кремінної, напрямку Кремінна-Сватова, і це теж говорить про те, що нам потрібно контрнаступати. Але для контрнаступу потрібно отримати те, що той от наш Залужний просив в західних партнерів, а дітки просили Святого Миколая, щоб він тому дяді Валері дав. Перші ластівки від того, що просив Залужний в наших західних партнерів для організації контрнаступу, ми бачимо. Ми чуємо заяви Макрона, що дадуть легкі танки, ми чуємо заяви е, Шольца, що вони дають нам непогані Б М П.
Але цього мало. Ну, чесно кажучи, мало. Чому? Тому що ми воюємо проти другої армії світу. Ну так, на жаль, і п'ятдесят Б М П з необхідних шістсот-сімсот, вони не змінять кардинально ситуацію на тій чи іншій ділянці, а особливо в контексті організації контратаки. Тим більше росіянці на сьогоднішній день вже відомо на-, збираються налагоджувати виробництво тих самих мопедів, які нам дуже сильно будуть заважати, які збиваються дороговартісними ракетами. І, скажімо так, ну, ми маємо цю проблему, а росіянці будуть налагоджувати в Тольятті. І в мене тут питання до нас. А ми що, не маємо технологій для виготовлення мопедів? Маємо. Тому чому ми їх не виготовляємо, якщо вони такі серйозні, так сильно витягують нашу протиповітряну оборону на себе? Чому мопеди не лі-, не виготовляє Україна? Я зараз не кажу такі чи кращі, тут питання іншому. Я розумію, що ми чекаємо, що нам там допоможуть західні партнери. Но ми ж теж можемо це робити. У нас є технології, слухайте, наші кораблі в космос літали, супутники ми робимо. Тому це питання, я вважаю, потрібно гостріше піднімати, і все-таки наш військово-промисловий комплекс має думати над цим питанням. Бо реально це головна боль для нас. Тобто масовані, недорогі сили і засоби ураження нам потрібно робити. І тут я би звертався би більше до волонтерів, тому що, на жаль, на превеликий жаль, волонтери шукають гроші на те, на що, в принципі, Міністерство оборони саме має кошти. Нам же ж західні партнери дають же ж не по десять, по сто гривень. А от якраз такі недорогі проекти могли би робити волонтери. Держава могла би їх стимулювати технологіями чи іншими речами для того, щоб це було якийсь носило уніфікований характер. Нехай це буде не мопед, назвемо його моторолер. Неважливо. Нехай це буде щось інше, але нам потрібно розробляти такі речі. Особливо вважаючи те, що наш айтішний бізнес, а це програмування тих чи інших речей, зростає, незважаючи на війну. Тому я думаю, що айтішники теж долучаться до програмного забезпечення таких елементів ураження супротивника. Нам потрібно це робити, і я звертаю на це увагу. Ще про що хотів би сказати не в контексті вже протистояння на лінії фронту, а хотів би сказати все-таки поаплодувати нашому ес бе у, яке останнім часом, в принципі, мене дивує і радує в тому контексті, що вони дійсно займаються тим, чим має займатися Служба безпеки України. Отже, ес бе у розкрило схему, яким боком табачник там ховав своє майно. Ну, там мільйони доларів, поэтому я не буду зараз акцентувати увагу, яке саме. Для тих, хто не знає. Е, привіт Шкарлету.
Ну, Шкарлет – це достойна фігура від Табачника, скажімо так, в сьогоднішній владі. Але Табачник – це людина режиму Януковича. Награбив, нахавав, накрав, намутив, накупляв майна і через родичів, через підставних осіб почав ховати. Ес бе у цю схему визначило. І суд наклав арешт на це майно. Отже, в принципі, це нормально. Окрім тих речей, які ес бе у в нас займалося останнім часом, значить, підозри там для російських, російської агентури у вигляді священників і так далі. Тобто на сьогоднішній день ес бе у мене радує в цьому контексті, і Богу дякувати, що ще залишились офіцери, які займаються дійсно справою, а не кришуванням контрабанди і, скажімо так, митницею. Їдемо далі. Окрім цього всього, все рівно я наголошую, що нам потрібно буде робити очищення. Чому? Тому що на сьогоднішній день є така річ, яка називається партія «Слуга народу». Так от вони останнім часом зайнялися дуже серйозним працевлаштуванням своїх. Вони розуміють, що все. Так, з рейтингами їхніми все. Вони їх вже похоронили. Я хочу, щоб тільки люди, у кого маленький об'єм пам'яті на флешки, не забули, хто «Слугу народу» привів. Але сьогодні я не про лідера, який ми всі знаємо, не про президента України. Він сьогодні збирає оплески від українців, особливо збирає оплески вже по всьому світові, бо до війни він збирав лише в Україні оплески, зараз він збирає по всьому світові, але це наші з вами оплески, це не завдяки політиці, яку провадила команда президента на чолі з ним до двадцять четвертого лютого. Це всупереч тій політиці, і я не забучуся про це наголошувати і нагадувати для тих, кого дуже маленький об'єм пам'яті на флешці. Ну, тут. Але про служб, «Слугу народу». Отже, «Слуга народу» займаються працевлаштуванням, і ці всі скандали нам потрібно буде якось це все очищувати. Як ми це будемо робити? Відверто кажучи, ну, дай Боже нам здоров'я, нашому теляті вовка з'їсти, але нам потрібно це буде цим займатися вже, звичайно, після війни. Отже, рейтинги «Слуги народу» летять донизу, стрімголов, і чим ближче світить, е, про, е, як то, те, що передбачив Буданов, а я говорю, що Буданов нас же ж передбачував кінець війни в травні, пам'ятаєте? А отже, згідно Конституції, вибори до парламенту восени цього року, президентський на наступний. От цій ситуації всі я би звернув би увагу на що? Працевлаштовуючи своїх сосен, там, не сосен, родичів, близьких, знайомих, коханок, це питання одне. Нам потрібно буде думати, що з цим всім робити потім, так? На сьогоднішній день нас готують до якихось сценаріїв, можливих там мирів. Я вже чув сценарій про корейський сценарій, про нього декілька слів теж скажу. На сьогоднішній день що я бачу?
Ну, дев'яносто відсотків сьогоднішньої «Слуги народу» більше ніколи не будуть в політиці. Відсотків сімдесят взагалі щезнуть. Щезнуть, тому що, в принципі, ну, ми ж всі знаємо про конверти, їх ж треба буде якось витрачати, так? Будь-яка публічна витрата в Україні призведе до якогось скандалу, НАБУ, НАЗК, і це все, ну, тобто вони будуть, як кажуть, під колпаком у Мюллера. Я до чого це все веду? Я веду до того, щоб ми були свідомими майбутніх процесів і не забували, хто за ким і за чим стоїть. Більше я зараз про політику говорити не буду. Всі ці зашквари, які відбуваються з кадровими призначеннями, ми всі вже знаємо і маємо бути впевнені, що це має не повторитися. Тому що нам після війни робити серйозні ситуації, серйозні перетворення в Україні. Інакше нічого не буде. Невідворотність покарання за все і за справу Вагнергейт теж має відбутися. Отже, друзі, я, в принципі, коротенько пробіжався, скажімо так, по сьогоднішнім подіям, які мене зацікавили. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, пишіть в коментарях. Саме головне, підписуємося, тицнемо на того дзвоника, щоб не пропустити. І, звичайно, перепост. Це те, що вітається на сьогоднішній день. Донатьте на Зе Се У, підтримуйте наші Збройні Сили. До зустрічі! І саме останнє речення. Попри всі негаразди, що б там не було, і навіть те, що б я тут сьогодні не сказав, Україна ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!